Андрія навчався в загальноосвітній школі номер вісім, зараз ліцей номер вісім. Спокійний, добрий, доброзичливий, прийдуть однокласники. Передали один другому, що загинув, хай спочиває з Богом. І дякуємо, що захищав.
Познайомилися ми на праці на заводі. Він прийшов до мене, я робив на Адвісі. Пет-бутилку перебивали ми на одній фірмі. Почали дружити. Ну, у нього сім'ї не було, душа компанії чоловік був. Ну, місяців два назад чи три навіть. Він приїжджав після контузії, лежав в госпіталі, тиждень-два побув вдома і вернувся назад. Тяжке ранення було. От казали легке, був на штучному диханні, лежав у Дніпрі, а потім в Вінниці, і в Вінниці вже не прийшов сознання. Війна забрала у нас друга.
Це було на Покровському напрямку. Відбивали штурм, отримав поранення з автомата в спину. Він як старший, то він багато там підказував, роз'яснював, допомагав морально. Сміливий, хоробрий.